Сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Дуброву Андрія Вікторовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Андрій Вікторович служив солдатом-стрільцем 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини. 20 червня 2023 року загинув в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області під час мінометного та артилерійського ворожого обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Дуброва Андрія Вікторовича. Слово начальнику відділу мобілізаційної роботи апарату Черкаської районної військової адміністрації Дмитру Кулику.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є, це своє життя, за мирне небо над нашими головами, за нашу свободу. Від імені Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто виношу слова скорботи близьким та рідним воїна. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово заступнику міського голови Тетяні Карло.
Шановні присутні, дорога родина, сьогодні в скорботі вся Україна. Бринить сльоза у кожного із нас. Сьогодні в останній путь ми проводжаємо героя, патріота, мужнього, сильного і найкращого. Шановна родина, прийміть співчуття від імені міського голови і від всіх смілян. Шановні захисники, низький уклін вам за те, що ви є, і за те, що ви бороните Україну. Героям слава! Слава Україні!
Слово командиру 118-ї бригади територіальної оборони полковнику Анатолію Стуженку.
Знову в нашій сім'ї втрати. Хто знав Андрія Вікторовича, той розуміє, що він був дійсно бійцем, українцем і загинув в найзапекліших боях під Бахмутом, де зараз стоїть його підрозділ, його побратими. Андрій Вікторович, прощання проходить в тому місці, де українці мріяли, щоб ця церква побудована українцями була українською. І загинути, щоб наші діти знали рідну мову, ходили в школи на вільній землі, і щоб Україна була завжди вільною. Ти боровся з тими, хто завжди казали, що ми брати, а ніколи братами не були. То кляті вороги, які завжди знищували нас, українців, на нашій землі. Ми не забудемо кожного свого побратима. На превеликий жаль, вже багато. Але іншого виходу у нас немає. Гинуть краще. Українці прості, які люблять свою землю, своїх дітей, свої родини. І сьогодні там, захищаючи Україну, гинуть. Це не останнє, ми розуміємо, бо інакшого виходу у нас немає. Історія повторюється. 100 років назад ми, українці, стали на коліна і здалися червоній наволочі, і стали братами. А сьогодні це братство знову виявило себе, вбиваючи наших дітей і кажучи, що нема такої нації, як українці. Ні, нема такої нації, як Росія. Це монголи.
Пам'ятаємо всіх загиблих, а особливо їх дружин, дітей. Громада, це від нас залежить. Ми вчора було поховання в місті Києві нашого побратима, молодого хлопця 23 роки. І ми бачили відношення тієї влади, яка там в Києві, і нашої тут влади. Що я хочу сказати велике дякую за те, що місцева влада розуміє, що це загинув воїн, герой, який представлений до нагороди за мужність третьої степені, якого знають побратими, що він не ховався, не заривався, не казав, що у нього кривий автомат, а зі зброєю захищав Україну. Пам'ятаємо це? Забудемо, будемо ще віками воювати. Якою ціною найкращі хлопці здобувають сьогодні, щоб ми з вами ходили, жили, виховували дітей. Пам'ятайте це, громада. Слава Україні!
Героям слава! До молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Молимось за упокоєння душі загиблого воїна Андрія, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави і за відпущення йому гріхів всякої провини вільної.
Ще молимось за загиблого воїна Андрія, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого, загиблого воїна Андрія, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави.
Сьогодні ми вчергове проводжаємо нашого героя. Вчергове ми бачимо ціну нашої незалежності, ціну того, що ми можемо вільно називати себе українцями, ціну того, що ми можемо вільно отут ходити по вулиці, не сидіти у підвалі, не ховатися в полі. А це все завдяки йому.
І якби всі вони це усвідомили, то тут би не було де стати. Але не усвідомлюють цього. І це є наш такий тимчасовий, надіюся, мінус. Тому що ми кожен повинні розуміти ціну нашої свободи. І таких хлопців, на жаль, я думаю, в сьогоднішній день дуже багато у різних куточках нашої країни. Таких героїв, які сьогодні повернулися додому. Ми повинні цінувати, коли народжується людина, Господь її дає то найдорожче. А найдорожче, що і в кожного із нас, це не маєтки, це не фінанси, а це є життя. І Андрій заради нас всіх не пожалів найдорожчого. Але під загрозою смерті він пішов, аби його рідні, аби кожен житель нашої України не відчув того, що робиться зараз на східних теренах нашої країни. Аби не ховалися, а вільно могли отак пересуватися. І наш святий обов'язок пам'ятати про це. Пам'ятати про нього, як казав командир, пам'ятати про його сім'ю. Якою ціною для його сім'ї далася перемога. Ми повинні це завжди пам'ятати. Про це говорити нашим дітям, нашим внукам. Тому що у 91-му році, здобувши незалежність умовну, ми не здобули її по факту. Тому що всюди були свої такі наглядачі. І з того часу нас залишали без зброї, від нас забирали всю зброю, аби залишити нас просто цивільним населенням, яке потім можна вони думали, що вони візьмуть цю зброю і нас спокійно Заберуть. Але одного вони не передбачили, що ми є українці. Ми нація, яка ніколи не бажала чужого, але і нікого ніколи не віддасть своє. Вони не думали, що навіть без зброї ми зможемо захистити свій дім, тому що ми є українська нація. Пам'ятаймо про це. І пам'ятаймо, що війна триває не тільки на лінії фронту. Війна триває і серед нас. Ми повинні боротися із всім, що носить назву російське. Російська мова, російська музика, російська поезія, російське кіно. Все, що є російське, ми повинні з цим боротися. Це наш фронт тут. Тому що нам насаджували це потихеньку. Українське все прибирали, але насаджували чуже. Отже, будьмо свідомими і пам'ятаймо ціну нашої незалежності. Слава Україні!
Героям слава!